Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і сьогодні я хочу підтримати тег Ані з каналу BookDiary, яка записала відео з тегом про сучасну українську літературу. І от я доєднуюсь до цього тегу і відповім на його питання. А вас попрошу у коментарях теж писати відповіді на ці запитання, я залишу їх в інфобоксі, або хоча б на одне чи кілька з них, а своїх колег-буктюберів пропоную долучитися і поповнити різноманіття назв і імен сучасної української літератури. Отож, поїхали. Перше питання, перша прочитана книга з Сучукрліту, і, мабуть, це буде «Поклоніння ящерки» Любка Дереша, яку я прочитала десь на початку свого студентства, це десь був дві тисячі дев'ятий-десятий рік, і тоді для мене це було переворотом взагалі в моєму уявленні про літературу, тому що після школи, там, де всі такі були франки і <laughs> Панаси мирні, читати щось схоже на Любку Дереша взагалі було якимось просто на голову не натягнеш. Для мене це було таке, а що так можна було? <laughs> І, і з цього, мабуть, почалось моє знайомство з сучасною українською літературою. Зараз я згадую цю книгу, я мало що пам'ятаю, але якісь фрагменти, і мені здається, що вона така дещо наївна, <laughs> але тим не менш, для мене тоді це було відкриття просто. А наступна книга з українським таким колоритом е, міста, села чи іншого там місцини української. І для мене тут колоритним було дуже селище міського типу, здається, воно так і називалося, у книзі Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Я, на жаль, не погуглила, і в мене книги під рукою нема точно подивитися, як там його назва, а там ще було цікаве задумане ще в тій назві, але там такий був типове, типове таке селище міського типу, де всі до, один до одного придивляються, так всі ніби один одного знають, але тим не менш тримаються на сторожі, і там така дуже класний Іларіон Павлюк змальовує цю атмосферу невеличких поселень. Мені дуже тоді сподобалось, і я, ми з подругою тоді читали, і вона з маленького містечка, і я з ес ем те, і ми постійно переписували, та це як у мене, та це як у мене, та це точно про моє, це точно про моє. Якщо не читали, раджу. Книга, яка несподівано вразила. І тут, щоб не повертатися до підсумків півріччя, я там згадувала, що книга відкриття для мене була «Татуш» Артема Поспєлова, то тут я назву «Дім для дома» Вікторії Амеліної. Я коли брала цю книгу, ну, там чекала якоїсь такої сентиментальної історії, але насправді мені дуже сподобалась книга, вона розповідає, там розповідається сімейна сага, і розповідається вона пуделем на ім'я Дом, який, власне, живе у цій сім'ї, і про те, як він взагалі потрапив у цю сім'ю, і особливо фінал цієї книги Ну, зараз не можу навіть згадувати, настільки це було емоційно, настільки зачепило мене, зачепила мене ця книга. Героїня, на яку хочеш бути схожою, чи герой. І, якщо чесно, я думала, думала відповіді на ці, на це питання і нічого не придумала. Я не знаю, можливо, я ще не прочитала ту книгу, де б так захопилася героєм чи героїнею, на яку б хотіла бути схожою. Книга з фольклором українським. І тут, коли я прочитала слово фольклор, мені одразу згадалось Фелікс Австрія Софії Андрухович і оці всі назви страв, які просто там перелічуються, які просто можна читати як окрему, не знаю, книгу, от окремий словник цих слів дуже гарно. По-перше, вона написана, сама книга, якось дуже колоритно, так, і всі оці назви страв, і як вони там описані, подані, я б от зараз про неї говорю, і хочеться якось її перечитати, цю книжечку. Найкраща розважальна книга для мене в сучасній українській літературі – це книга Юрія Винничука «Груші в тісті». Я теж, коли мені її подарували, я була не знайома з творчістю Винничука і почала її читати, і така, а так теж можна було? І це були дуже цікаві студентські пригоди Юрія Винничука у Львові, здається. І це, от зараз я говорю, і це дещо було схоже на Тропік Рака <laughs> Генрі Міллера, але в такому львівському, в Радянському Союзі у Львові. Наступне питання – книга, яку хочеш перечитати. І я дуже хочу знайти, або щоб її в гарному цьому оформленні Баби Галамага видала книга Марії Матіос «Щоденник страченої». Я чисто випадково її колись взяла в бібліотеці, прочитала, і вона мені тоді, взагалі в мене, знаєте, з сучасною українською літературою я то читаю, якось мені рівно проходить, а то буває прочитаю і думаю, а що так можна було? Ну от у мене дуже таких книг, прикладів <laughs> багато в Сучукрліті. І от «Щоденник страченої» якраз про одна з таких, вона розповідає історію жінки, яка є коханкою чоловіка і яка не може завагітніти. І про те, що вона думає, як взагалі складається її життя, як вона відчуває себе, як вона сприймає свій вчинок і відносини з заміжнім чоловіком. Це було цікаво читати. Книга не розкушена. І мені видається, що моя така найбільш нерозкушена книга сучасної української літератури – це «Амадока». Я її прочитала, я її читала дуже довго і старалась підходити до неї осмислено, але я не відчитала, мені здається, і третини того, що там закладено, і мені дуже хочеться до неї повернутися трошки з більшим багажем знань, трошки з більшим читацьким досвідом і з трошки глибшим знанням історії України, історії про українських письменників і історії країни в цілому, і тоді ще раз її прочитати. Але я б дуже це хотіла і хотіла б її сприйняти на більших, глибших рівнях, ніж я зробила це перший раз. А книга, яка викликала багато шуму. Я не, не згадала якоїсь такої скандальної новинки чи якоїсь такої дуже мегапопулярної книги, яку б я читала, але мені на думку спав «Інтернат» Сергія Жадана. Я його читала ще тоді, коли він тільки вийшов, десь, ну, одразу там купувала і читала. І мені здається, що ця книга має зараз шуміти, її має читати якомога більше людей, як подібну літературу, як інші історії про наш схід. І я думаю, що ця книга, якщо вона ще не здійняла багато шуму, то вона має здійняти багато шуму в хорошому сенсі, її має читати якомога більше людей. Нонфікшн український, сучасний, і тут я назву, мабуть, таку одну з улюблених книг сучасних українських. Я думала назвати тут Ростислава Семківа, <laughs> але, мабуть, назву Наталю Адамас, тому що для мене це було теж відкриття. Її «Пташина історія». Я знову ж її прочитала і подумала, а так можна було? Виявляється, в нас в Україні є такі класні автори нонфікшену, які абсолютно теми, які ти, про які ти навіть не думав, не знав, що вони існують. Ну, не те, що не знав, а ніколи не замислювався, що вони можуть бути подані так класно, так цікаво. І після того, ну, після тієї книги я вже дивлюся на цих птахів, не просто <laughs> як на птахів, я тепер відслідковую якусь їхню поведінку, а я тепер можу якось, мені цікаво їх розрізняти, їхній спів, їхні навички. А ми зараз в селі, і це дуже тут можна робити, це дуже спри... атмосфера навколо дуже сприяє середовище. І, ну, ця книга просто якось змінила моє, в чомусь доповнила моє світобачення. Книга написана не письменником. Ну, і тут, звісно, можна говорити і про нонфікшн, де люди от якраз у Віхоли приходять і пишуть книги просто зі своєї професії, так, стають письменниками. І якщо не чіпати вже Віхолу, то я би сказала про книгу Стаськи Падалки «У пошуках копірайтера». Я колись її прочитала, і для мене це теж було, а так можна було? <laughs> Ем, перепрошую за ці повторення, але дійсно книга була дуже класно, ну, не, не була, а просто класно написана. Стаська Падалка – це копірайтерка, вона, здається, з Харкова, працювала в рекламному агентстві і писала різні слогани, І відомі вам із реклам, зараз не, не згадаю вже точно, але такі, які ми точно чуємо, чули по телевізору. І вона написала книгу, де, здається, письменник, журналіст і філолог, щось таке, точно пам'ятаю там письменника і філолога, не пам'ятаю, хто третій. Вони обговорюють мову, слова, стилі і тексти, і на грані оцих трьох професій формується ніби образ копірайтера, який взяв трошки від того, від того, від того, а витворився в щось таке унікальне, який теж маневрує текстами, теж щось створює, і він ніби не признаний ні філологами, ні письменниками, ні, блін, не пам'ятаю, хто там третя сторона, але тим не менш це як новий вид мистецтва, як нова професія, яка допомагає жонглювати словами і перетворювати їх в сенси. І це було дуже незвично читати і дуже цікаво, тому що воно там в вигляді п'єси ще все написане. Е, так, автопокупний автор. І е, я подумала, що якщо Софія Андрухович напише наступний роман, то я його точно куплю. Тому назву її. <laughs> Е, найбільше книг якого автора сучасного українського на моїх полицях, і я почала згадувати свої полиці, і, мабуть, це Сергій Жадан. У мене найбільше його е, книг. Це «Анархія в Україні», «Бог симпатизує аутсайдерам», це «Псалом авіації», яку я вам показувала тут у мене з собою, і «Інтернат», і може ще щось. Е, треба потім буду вдома подивитися, але ну, чотири я найбільше нарахувала. Далі йде Марія Матіос, яку мені подарували три книги. Ну, здається, от так. Письменника сучасного українського, якого мають вивчати в школі. Знаєте, я читала не так багато е, українських письменників, ем, щоб порадити когось, і мені дуже хочеться познайомитися з авторством, наприклад, Любки. Мені дуже хочеться е, почитати ще щось із Мирослава Лаюка. Мені, мене зацікавив Артем Чех, та й взагалі багато ще українських молодих талановитих письменників, з творчістю яких хочеться поспілкуватися, але, мабуть, в шкільній програмі має бути письменник, який відображає якусь, якийсь зріз, так? Тобто якийсь суспільний етап, якийсь історичний етап, або якийсь суспільний такий стан чи зріз. І не згадати тут Юрія Андруховича, мабуть, неможливо, тому що він все-таки Один із таких визначних і найбільш відомих українських авторів. І я з ним не знайомилася в школі, а хотіла би, хотіла б, щоб мені вчитель української літератури доповнив моє бачення про нього, розповів про нього, і, можливо, це б взагалі змінило моє уявлення тоді там п'ятнадцятирічної, шістнадцятирічної школярки про українську літературу сучасну. А нас з ним не знайомили. Я не знаю, чи є він зараз, але я б дуже хотіла, щоб він там був. <laughs> Найочікуваніша книга сучасної української літератури. І я нічого тут теж не, не придумала нового. Я би хотіла і вирішила назвати книгу, якої просто в мене немає, а я би дуже хотіла, щоб вона в мене була. Це «Сотворіння світу», розмови з Тарасом Прохаськом. Я просто готова слухати Тараса Прохаська годинами і так само хотіла би його читати годинами, тому ось цю книжечку розмови з ним хотіла би мати. Вона вже давненько виходила в видавництві «Пабулум» і, думаю, варто її мати мені на своїх полицях. Це все. Діліться своїми відповідями на ці запитання. Дякую вам за перегляд. Нагадую вам про нашу ініціативу «Читаю для З С У». Давайте допоможемо нашим бійцям, нашим захисникам. Кожна ваша гривня допомагає. І ми, буктюбери, об'єдналися для того, щоб теж якось допомагати. У нашій групі в Facebook регулярно проходять розпродажі книг. Ми також готуємо різні ще ініціативи, будуть новини, анонси всіх наших акцій по збору коштів у нашій групі на Facebook. Доєднуйтесь до неї, вона називається «Буктюб українською», і посилання залишу в інфобоксі, там знайдете більше інформації і звіти про витрачені кошти, і про те, як можна долучитися і допомогти З С У. І дякую вам, сподіваюся, ви в безпеці. До зустрічі у нових відео. Па-па!